Ну що, великі стратегі, друга ночі четвертого березня, і я хочу запитати прямо посеред ночі. Хто там говорив, типу, Трамп наш хлопець, то вони так з Зеленським заграють, типу, зуби заговорюють Путіну перед тим, як щось там вичудити. Так от, Трамп об'явив про те, що він призупиняє військову допомогу Україні. І та, яка вже рухалася і була на шляху до України, і та, яка знаходилася на складах в Польщі, і та, яка ще перебуває на території Сполучених Штатів, окрім, звісно, тої, яка вже встигла е, бути доставленою в Україну. Є ще сумніви, на чиєму він боці. Представте на секундочку. Такий здоровенна дітіна, як то кажуть, приходить до невеличкого парубка з величезною битою і починає гамселити. А такий типу Трампа стоїть і каже: на тобі огризок цурпалки от такої коротенької, відбивайся. Ти починаєш відбиватися з усіх сил, намагаєшся всіляко знайти якісь методи, способи, щоб відмахатися від тої здоровенної дітіни, а потім от таке от, от типу Трампа каже: так, все, задовбали, хочу миру. І забирає не дубину у тої здоровенної дитини, а, точніше кажучи, дітіни. А у тої жертви просто ту цурпалку, яку тимчасово дав потримати огризану і беушну. І каже: все, припиняй, хочу миру, іди на мир, будемо домовлятися. Ну, нічого, що він півхати твоєї забере, ну і хрін з ним. Коротше, такі аналогії ми вже давно-давно з вами наводили багато разів, але на цьому він не зупинився. Як виявилося, коли в Ер-Ріяді проходили домовленості певні за лаштунками з Росією, обговорювалося питання зниження і позбавлення Росії певних санкцій. Так от, на порядку денному найголовнішими темами були нафтопереробні заводи, газова вся схема, коротше кажучи, постачання, танкери тіньового флоту, які були підсанкційні, тепер хочуть зняти з них санкції, ну і банки, які обслуговують газонафтову всю сферу Росії. І до чого ми приходимо в результаті? Той, що типу демократію захищає, у жертви віднімає ту беушно огризану цурпалку, а отій здоровенній дітіні каже: на тобі ще грошенят, піди сходи, купи собі дубину побільше, щоб тобі до миру рухатися було краще.